На Хмельницькій АЕС у тимчасове житло заселили працівників, які готують до відновлення будівництва третій і четвертий енергоблоки. Ключі від квартир отримали перші сорок вісім спеціалістів. Кімнати мають все необхідне для комфортного проживання від санвузла до кухні. Здано в експлуатацію перші чотири будинки, а загалом тут проживатиме триста двадцять п'ять фахівців. Нині на промисловому майданчику ХАЕС працюють понад сімсот працівників Запорізької АЕС, які змогли вибратись з окупації. Модульне містечко атомникам передав шведський уряд.
Sweden.
Я щиро співпереживаю тим, хто постраждав від війни. Ми можемо зробити свій внесок у покращення вашого життя завдяки цьому модульному містечку.
One day I was sitting in my
Модулі були привезені нам частинами. Все необхідно було змонтувати на місці, підготувати фундаменти, підготувати комунікацію. Сюди проведено центральне водопостачання, водовідведення, електричне.